Добрий день, діти! Ой, цікаво дітям знати про усе на світі, що трапляється у природі, які зміни у погоді. Ви, звичайно, дітки милі. Та чи досить ви кмітливі? Поміркуйте, малята, і спробуйте все запам'ятати. Дітки, скажіть, будь ласка, а що ми говоримо, коли щось розповідаємо? З чого складається речення? Давайте, дітки, розглянемо картинку. Кого ви бачите на картинці? Вірно, це хлопчик. А що ви зараз сказали? Вірно, хлопчик. Діти, а тепер давайте складемо речення. Ось, наприклад, що робить хлопчик? Хлопчик годує песика. Діти, існує схема речень. Зараз ми з нею познайомимось. Ось, наприклад, скільки слів у реченні? Дівчинка плете вінок. І тепер запишемо речення за допомогою ручки. Діти, початок речення починається з великої літери. І на письмі вона пишеться вертикальним штрихом. А інші слова пишемо за допомогою рисочок. А в кінці речення ставимо крапку. А тепер давайте складемо схему речення за іншою картинкою. Ну, наприклад, дівчинка і хлопчик саджають дерево. Починаємо речення складати з вертикального штриху. Дівчинка і хлопчик саджають дерево. В кінці речення ставимо крапку. Речення, як ви помітили, можуть бути довгими і короткими. Якщо слів багато, воно довге. А якщо речення можна вимовити швидко, воно коротке. Дітки, а як ви думаєте, а можна з короткого речення зробити довге? Вірно. Можна спробувати. А як це зробити? Добавити слова. Ну, наприклад, дівчинка плете вінок з маків. В кінці крапка. Ось у нас і вийшло довге речення. Ось, діти, сьогодні ми з вами і ознайомились з написанням схеми речень на письмі. До побачення, любі діти!